Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати SCHOOLBOY RUNAWAY, це продовження. Перед початком гри, як завжди, по традиції, хто ще не натиснув на вподобайку, натискайте на вподобайку. Хто не підписався, натискайте на канал.
Стою, смотрю на тебя и думаю, зайдешь в телеграм-канал разработчика и подпишешься.
Та закрий рот, я розмовляю, тобі кажу.
Ему будет приятно, а ты сможешь следить за разработкой новых игр.
Фу. До речі, в мене є телеграм-канал, залишу вам посилання в описі. Переходьте, підписуйтесь, тільки якщо ви котик або кіска. Мяу. Так, що, як завжди,
Скёрт, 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 скёрт.
Скер, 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 скер. Закрий рот. Тихесенько стій. Як завжди, по традиції, натискайте на вподобайку, натискайте на... Та капець, не даєш мені сказати, я збився. Так, давайте спочатку. Як завжди, по традиції, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвоник, що...
Обожаю радужные колечки! Это мой любимый завтрак!
Так, мені теж подобається, але помовч трошки. Хвилиночку. Так, спочатку. Як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте... Та капець! Я збився через тебе. Як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку... Так. Так, зараз буде щось пукати.
Погнали уже!
Так, зараз підемо вже. Постій. Фу, цей Андрійко, це зовсім вже. Так, що, як завжди, натискайте на кнопку підписати. Та капець! Натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався.
Капец ты долгий!
Та ти швидкий! Я розмовляю з котиками та кісками, ти що, не бачиш? До речі, теж підписуйся на мій канал. Так, що, як завжди, хто ще не як завжди, по традиції, натискайте на вподобайку, мені буде дуже приємно. Натискайте на кнопку підписатися.
Жарко!
Хто ще не підписався, то натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А тепер погнали! Так, що, натискаємо. Так, easy start.
Погнали!
Let's go! Так, це він грає у нову гру Метель, але я ще її не грав в неї жодного разу.
Мама, мама, можно мне погулять? Мой друг пришел.
Там Валера чекає мене, я хочу погуляти.
А уроки все сделал?
Так, а вже ж, йди, бери телефон, планшет, ноутбук, комп'ютер, будеш грати з Валером.
Тогда неси дневник.
Що?
Что это такое? Двойка?
Це дві вправи, ні, це не двійка.
Себя на уроке
И ты еще гулять собрался? Не стыдно?
Дурбецел, тому що треба взяти лезе.
Бегом учить уроки! Никаких гулянок!
Та так, я підтирав.
И смотри у меня!
Підтираєш і з двійки малюєш п'ятірку.
Занимаешься получишь по первое число!
<laughs> Так, все. Ну що, let's go.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Так, цілком там повністю з тобою згоден. Так, давайте подивимося, що там у сейфі. Так, ось так. Ось так. Так, всередині зелений. Так, зараз зачекайте, я подивлюся, бо в мене вже є дві схеми. Але зеленому ще немає. Капець. Так, ну що, тоді давайте закриємо про всяк випадок. Ось так. Та капець. Так, беремо кубик Рубик, шукаємо зелений.
А я говорил!
Ось він. А чому він так не дуже вдобно? Так, ну давайте хоча б ось так. Так, все. Так, мама Галя пішла на двір. Так, бачите, вона двері на кухні не зачиняє. А я минулого разу зачинив і все. Так, зараз подивимося, що там у сейфі. Вони ховають. Так, в мене є вже. Я вже підготувався. Так, ось тут червоний. Ось, випадково білий. Так, ось тут синій. Ось тут білий. Ось тут жовтий. Ось тут зелений. Ось тут жовтий. І ось тут жовтий. А, ось тут помаранчевий. Так чи ні?
Капець, ось тут помаранчевий. А ось тут жовтий. Так, не туди натиснув. Ось тут жовтий. Все, ось тут теж жовтий. Так, Sleeping Pill. Так, це снадійне.
Ну, пас, пас, давай, давай!
О! Капець, треба ж ключ взяти. Так, давайте одразу шафу відкриємо.
Блин.
Это шум из спальни?
Ні.
Надо проверить.
А!
Нужно срочно, нужно срочно где-нибудь спрятаться.
А!
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Тупо встиг.
Погоди. Мне кажется, или...
Ілі що?
Ну, вроде все в порядке.
Ну так, все норм.
Надо пойти отлить.
Я уж думал, мне крышка.
Так, іди попікай. До речі, я вже помив туалет після тебе. Так, все. Беремо ключ.
О, какое облегчение.
Так, але мені здається, що він зараз буде йти назад, і я не встигну. Тому зараз... О! Він зараз з туалету прийде у спальню, щоб подивитися телефон, бо йому прийшло повідомлення, що у мене вийшло нове відео SCHOOLBOY RUNAWAY проходження, продовження. Тому що він підписався на канал та натиснув на вподобаєчку. Так. Ого, цікаво, йди дивитися. <laughs> Так, все. Іди дивитися.
Так, все, пішов, все. Мені здається, що більш нічого тут такого цікавого немає. Бачите, ноутбук типу розряджений. Потрібна зарядка. Але минулого разу я її знайшов, але там потрібен пароль.
Так, пойду полью цветы.
Давай йди, мама Галя. А який пароль, я не знаю. Так, ось тут можна не зачиняти.
Одни инвалиды в команде.
Так, вона пішла поливати квіти. Давайте тоді... Так, а що тут на столі? Так, це пульт. Так, давайте пес-патрон.
Ну кто так бьет?
А! Я ще раз натиснув.
Стоять! А ну!
А!
Давай вперед из песни, да чтобы пол блестел!
До речі, телевізор, я, мені здається, на пульт натиснув, і він щось не працює у них. Капець, там м'ясо у мікрохвильовці. Щоб ти всралася, мама Галя, де ти взялася?
Тщательней, не халтурь!
Закрий рот, тобі кажу. Будеш ще так зі мною розмовляти.
Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя.
Так, все, є ключ. Є ключ, але треба у кімнаті, там, де батько дивиться телек, подивитися у всіх шухлядках, може там є щось цікаве. Або на кухні треба у всіх шухлядках подивитися. Окрім там, де шухлядку я відчиняю, то щось одразу б'ється. Якесь скло, там чашка чи щось я не зрозумів.
Одни инвалиды в команде.
Так, що можна піти відкрити кладовку, але Так. О, можна підсунути ось так.
Сколько можно?
Так. Круто, пощастило, ключ від тачки. Так, все.
Кому я там нужен, а?
Це тобі прийшло повідомлення. Сам знаєш від кого. Так, ключ від тачки є. Круто, перший раз знайшов ключ від тачки. Мені здається, що вони кожного разу рандомно. Так, треба почекати, поки він піде в туалет. Тільки я не знаю, що ховатися у шафі у спальні, а потім піти дивитися, або... А якщо мама Галя піде поливати квіти, я теж там хочу перевірити все.
О, что-то придавило.
Так.
Пойду схожу в туалет.
Пішов серти.
Да, детка.
Так.
Так, пойду полью цветы.
Так. Мені здається, що там нічого цікавого не було. Я нічого не позакривав, що він побачить або йому пофіг. Так, зараз все, мама Галя пішла. Так, нічого немає, нічого немає. Треба закривати, бо вона... Так, ось тут треба не відкривати, бо таке собі.
Стоп. А я не поняла, что это у тебя дверь открыта?
Щоб вона всралася, де вона взялася? Чому так швидко?
Куда делся?
А! Іди в дупу! А! А!
Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было.
Капець. Піймала.
Не будешь учиться, всю жизнь мести дворы будешь.
А сама будеш, закрий рот.
Сколько можно?
Ну, хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник!
Так, дивіться, я знайшов дошку. Це... О! До речі, зарядка від ноутбука. Батяніного. Дошка це від драбини, яка на горище. Але мені здається, там ще й треба... О, до речі, треба м'ясо забрати у мікрохвильовці. Зараз треба почекати. Так, що давайте тоді відкриємо. Ось так. Сховаємось ось тут. Ось так. Почекаємо. Зараз мама Галя піде поливати квіти. Ми заберемо м'ясо. Та може там у пана пса є ще одна дошка. Але мені потрібні цвяхи та молоток. Капець, де їх взяти?
Капець, я вже хочу втікти. Так, це пікає.
Пойду гляну, что он мне пишет.
Це тобі повідомлення прийшло. Ти ж підписався на канал Mister Kotik Play. Все, тобі прийшло повідомлення, що у нього вийшло нове відео SCHOOLBOY RUNAWAY проходження. Іди дивитися. А вже ж натискай на вподобайку, як ти завжди натискаєш, та натискай на дзвоник, щоб тобі приходили повідомлення, як зараз, коли в мене виходять нові відео. Так, все, це він був у спальні.
Пойду полью цветы.
І... Да, йди полий квіти. Дуже давно це ти не робила.
Вот я бы показал, как надо.
Так, все, вона пішла. Так, давайте.
Черт придавило.
Так, срати йде.
Схожу в туалет.
Йде срати. Так, давайте ось тут по шухлядках все подивимось. О, дошка, дошка ще одна.
Да, детка.
О, так, бейба. Дві дошки вже знайшов. Але потрібні цвяхи, щоб забити, та викрутка, щоб зі швабри викрутити шуруп. Та молоток. Так, щось вони там, мені здається, всі одразу ходять. Вибачайте, позіхаю, бо дуже пізно граю. Хто теж позіхає, натискайте вподобайку, подивимось, скільки вас. Так, капець. Ну що, виходимо? Так, все.
Ну чё всегда так не играете?
Зачиняємо. Так, що, давайте тоді ще почекаємо. Ще почекаємо, коли вона вийде. Та підемо, подивимось на кухні, пошукаємо по шухлядках. Може, ще є щось цікаве.
Ой, ужас.
До речі, можна і ось тут у шафі ховатися. Мені, якщо що. Але я не знаю, вони будуть тут шукати мене чи ні. Бо минулого разу вона знайшла. Так, давайте поки що комп вмикнемо. Так, все, я зайшов.
Опа! Кто-то написал. Надо бы проверить.
Так, тато, мама, Ігор, Віка і Скул. Круто. Так, а мамі я можу щось написати? Мамі ні. А тату так. Hi, baby. Що? Що тобі? Хто там пише тобі? Так. Ага. Фу, так, що? Треба почекати, поки мама Галя піде знову поливати квіти.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Це вже не я тобі пишу, це тобі прийшло повідомлення, що у Mister Kotik Play вийшло нове відео. SCHOOLBOY RUNAWAY проходження. Іди подивитися, як завжди. Натискай вподобаєчко. Так, давайте, що треба витяжку вимкнути. Мама Галя відкриє сама вікно. Так, пішла поливати квіти. Тому що якщо я відкриваю вікно, вона одразу починає мене шукати. А це треба ховатися, чекати. Так, щоб я міг через вікно на двір вийти. Так, все. Так, що, ми ось тут дивилися? Нічого немає. Пательня, так, нічого немає. Ось тут. Так, нічого немає. Нічого немає. Ось тут. Не відчиняється чомусь.
Так, нічого немає. Ось тут я нічого не можу взяти.
А ну стоять!
Третий раз уже!
Як воно так швидко? Капець, я засуджую. Не треба так робити. Кому теж не подобається, що зараз робить з Андрійком батько Гена, натискайте на вподобайку, подивимось, скільки нас. Що, треба пароль від ноутбука, тато, треба знайти лампочку, але я ще її, на жаль, не знайшов. Вже знайшов дві дошки, але треба знайти викрутку, треба знайти молоток, треба, може, це у кладовці все є, але треба знайти лампочку. А я поки що її, на жаль, не знайшов. Що, тоді будемо вже продовжувати у наступному відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу!